ПриватБанк може заблокувати рахунок після будь-якої операції. Що ж потрібно знати? Клієнтка Приватбанку поскаржилася на раптове блокування її картки без попередження через незрозумілі запити оператора банку під час розмови. У відповідь банк пояснив, що кожна операція може підлягати перевірці для запобігання шахрайству, закликаючи клієнтів до терпіння та розуміння. Про це клієнтка банку повідомила у форумі Мінфіну. Після відповіді на питання, де було видано паспорт, я назвала місто, на що мені оператор сказала, що інформація частково вірна, і сказала, що блокує мені картку, розповіла клієнтка. ПриватБанк пояснив, що блокування картки може відбуватися через додаткову перевірку, спрямовану на захист коштів клієнтів від шахрайства. Банк пояснив, що ця процедура є стандартною практикою. Клієнтам рекомендують